Вас вітає Фаховий коледж економіки та бізнесу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Павлова Вікторія. Автор Тарас Шевченко. "Русалочка". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі. А я піду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи, моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозьми, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная. Хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалочка, в Дніпрі поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалочка не зареготалась. Дякую.